Доброго дня, друзі, доброго дня, підписники, доброго дня, гості каналу Моє Поділля. Сьогодні зазвичай субота, і у нас невеличка прогулянка містечком, а заодно хочу вам розказати про село Гермаківка нашої громади. Гермаківка більше для любителів природи, ніж старовини. Відоме з тисяча шістсот сорок першого року. Село знамените передусім одним з найвідоміших дендропарків на Тернопільщині. Початок йому поклав ще за австрійських часів власник маєтку в Гермаківці граф Блюхер де Фальштадт. З різних кінців світу він завіз у подільське село більше триста п'ятдесяти видів дерев і чагарників. На площі п'ятдесят шість гектарів проростають представники з Сибіру, Африки, Індії, особливо цінні ясен білоцвітний, модрина польська, сосна кедрова європейська, сосна Станкевича, дуб австрійський, жостір фарбувальний, верба туполиста, клокечка периста, бузок східнокарпатський, тис ягідний, що занесені до Червоної книги України. Дендропарк на місці старого маєтку заклав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році заслужений лісівник України Микола Дейнека. Незважаючи на свою занедбаність, сьогодні він має статус дендрологічного парку загальнодержавного значення. Розташований парк на північно-східній околиці села, урочищі Дача Романського. Тут я фотографію пам'ятника Дейнеці у дендропарку виставлю. У цьому урочищі розташована ще одна місцева природна пам'ятка – Гермаківський скельний дуб діаметром вісімдесят сантиметрів, що має він понад сто п'ятдесят років. В урочищі Муравинець є карстова, карстова печера, Двох озер називається, п'ятдесят чотири метри довжиною.
А це фотографія вхід до дендропарку. В центрі села височіє те, що залишилося від римо-католицького костелу тисяча дев'ятсот сьомого року побудови. Його руїни приваблювали насамперед грубою фактурою стін. У тис-, у дві тисячі дев'ятому році поруйноване приміщення колишнього костелу, де за радянських часів розміщувався колгоспний склад, передали греко-католицькій громаді села, яка здійснила його ре-, реставрацію в дужках. Коли дивишся на золотий цибулястий купол, то складається враження, що храм привласнили собі не греко-католики, а, ну, про це не будемо. Неподалік на пустирі видніється великий православний храм Успіння Пресвятої Богородиці тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, за іншими даними у тисяча сімсот п'ятдесят восьмий рік, із дерев'яною дзвіницею поруч. Церква виділяється двома високими баштами та масивним куполом, який до реставрації нагадував купол обсерваторії. Поблизу Гермаківки, по дорозі на селя, на Залісся і Збручанське, зберігався Троянів вал. Костел у Гермаківці був збудований в тисяча дев'ятсот дев'ятому — тисяча дев'ятсот сьомих роках на місці розібраної корчми за наказом графа Баваровського. Грубий камінь одразу привертає до себе увагу. Цікава архітектура храму в стилі неоготики була зіпсована реставрацією, як я вже вам говорив. За радянську окупацію храм, як і більшість святинь, було, якщо не підірвано, так перероблено на цивільні об'єкти. Гермаківський костел став складським приміщенням. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. А, і ще хочу вам одно сказати за дендропарк. Ну, по-перше, це залишки давнього Трояного валу Подністров'я. По-друге, дендропарк, заснований на місці колишнього графу, ма-, е, колишнього маєтку графа Блюхер де Фальжа-, Фальштанд. Гермаківський дендропарк є пам'ятка загальнодержавного значення в Україні. Перші насадження тут ще були за старих часів маєтку. Тут був чудовий парк. Засновник дендропарку, як я вже говорив, заслужений лісівник Дейнека. І офіційна історія дендропарку розпочинається з п'ятдесят шостого року, а в тисяча дев'ятсот сімдесят другому року надано статус пам-, парку пам'ятки садово-паркового мистецтва республіканського значення. <coughs> Статус державного з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року нині на його території росте понад тисячу п'ятсот різноманітних порід дерев та чагарників. В парку навіть є оранжерея, де вирощують тропічні та субтропічні дерева та рослини. А про історію цього села далі буде. На цьому бувайте здорові, всім миру, здоров'я і душевного спокою.
Є на світі зоряні столиці, є міста великі і малі, та мені ночами часто сниться найрідніше місто на землі. Та мені ночами часто сниться найрідніше місто на землі. Мій Борщеве, пісня материнська, мій Борщеве, батьківський поріг, мій Борщеве, земле українська, мій найкращий в світі оберіг. Тут світанки ніжно-пурпурові, небеса високі голубі, материнська ніжна колискова, найрідніша у моїм житті. Материнська ніжна колискова, найрідніша у моїм житті. Мій Борщеве, пісня материнська, мій Борщеве, батьківський поріг, мій Борщеве, земле українська, мій найкращий в світі оберіг. Музика Василя Качана. Слова.